Ваш бізнес добре працює, ваші працівники добре працюють, ви викладаєтесь по максимуму, а продажі не ростуть, зупинились і навіть знижуються. Що робити? У сьогоднішньому відео ми розберемо з вами 7 головних причин, чому продажі зупиняються і навіть знижуються. Ці причини зустрічаються практично у кожному бізнесі, незалежності від ніші, від галузі, в якій працює цей бізнес. Відео буде актуально кожному, як підприємцю-початківцю, так і підприємцю з досвідом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Причина номер 1. Ви обрали неходовий товар. І справді, який би маркетинг у вас не був, які би класні менеджери по продажах у вас не працювали, як би класно і ефективно не працював ваш бізнес, якщо ви обрали той продукт, який є неходовий, який не користується попитом у клієнтів, то усі подальші дії з метою його просунути, з метою його продати, будуть закінчуватися вашою поразкою. Давайте з вами трішки більше розберемо поняття, що означає неходовий продукт. Неходовий продукт означає те, що продукт, який ви в даному випадку продаєте, не користується попитом у клієнтів. Тобто клієнти не бачать у цьому продукті достатньої цінності. А клієнт купує тільки за умови, якщо у продукті, який ви продаєте, чи будь-який інший ваш конкурент продає, тільки тоді, коли він бачить цінність у цьому продукті, і окрім цінності він ще бачить вигоду в цьому продукті, тільки за умови цих двох складових, коли вони об'єднуються, клієнт приймає рішення про покупку. До речі, саме від цих двох елементів залежить швидкість прийняття клієнтом рішення про покупку цього продукту. Тобто, чим більш цінним для клієнта є продукт, чим більш вигідним він є для клієнта, в очах клієнта, тим швидше клієнт погодиться на покупку у вас. Тому давайте прямо зараз з вами розберемо, що ви як підприємець, як власник можете зробити для того, щоб визначити, продаєте ви неходовий продукт чи ходовий продукт. Зазвичай ходовитість продукту оприділяється на старті його продаж. Якщо ви закупили, наприклад, товар, виставили до себе на вітрину, і потік клієнтів, який є у вас стандартним, тобто кількість людей, які відвідують ваш локальний магазин, наприклад, вона є постійною і дуже рідко змінюється. А ви, наприклад, закупили новий товар, поставили його до себе на вітрини, і при тому ми розуміємо, що той же потік, що кожен день до вас приходить в магазин, він прийде, пройде повз цей товар, побачить його і не купить, то ми можемо зробити висновок, що товар, який ви обрали, є неходовим. Тобто аналітика на старті продаж показує, ходовий ви обрали продукт чи не ходовий. Тому коли ви будете аналізувати свій продукт, який ви продаєте, незалежно від того, чи продаєте ви фізичні товари, чи продаєте ви послуги, Ви повинні завжди дивитися на старт продаж. Ви повинні проаналізувати, як цей продукт продається на старті. І тільки вже побачивши стартові продажі, ви можете зробити висновок, ходовий це продукт чи не ходовий. Питання, який термін для аналізу потрібно обирати. Все доволі індивідуально, все залежить від конкретного бізнесу, проте ви можете використовувати свою аналітику і таким чином ви повинні проаналізувати, як продавалися ваші ходові товари. І коли ви проаналізували свої ходові товари, то у вас з'явиться аналітика, згідно якої ви можете зрозуміти, що в середньому новий продукт, який має потенціал стати ходовим, він починає продаватися активно у період першого, другого, третього дня, наприклад, і він продається зазвичай у кількості 10 штук в день. Наприклад, так. У кожному бізнесі, звісно, це може бути абсолютно різна аналітика. Але ви можете просто взяти цей приклад і застосувати його у своєму конкретному бізнесі і проаналізувати свої продукти, які ви продаєте. Причина номер 2. Трендовий продукт. У трендових продуктів є зазвичай одна цікава особливість. Вони спочатку можуть показати високий темп росту продаж, певний період часу попродаватися стабільно, а потім їх продажі починають знижуватися. І тут виникає логічне питання, а чому починають знижуватися продажі у трендових товарів? І цьому насправді є декілька причин. Одна із найпопулярніших причин полягає в тому, що трендовий товар починає закуплятися величезною кількістю ваших конкурентів, і відповідно кількість пропозицій на ринку, чи то в вашій конкретній локації, де ви працюєте, чи взагалі на всьому ринку, якщо ви, наприклад, займаєтесь продажами в інтернеті, і коли виникає ситуація, що був великий попит, і під цей попит починає підганятися пропозиція, то відповідно і попит починає знижуватись, тому що кількість пропозицій, яка вийшла на ринок, починає задовольняти цей попит. І як це зазвичай відбувається? Коли ви є першим, хто закупив цей трендовий продукт, і ви його запустили в продажі, і попит на нього є величезний, то єдиним, хто задовольняє цей попит, в даному випадку є ви. Але проте ваші конкуренти теж не сплять. Вони починають активно моніторити ваш продукт і моніторити, де можна закупити цей продукт. Відповідно, вони починають його закупляти, і кількість пропозицій починає також зростати. І відповідно, коли спочатку ви були одним гравцем на ринку, який продавав цей продукт, і всі йшли до вас купляти, а тепер, коли на ринку з'явилося дуже багато продавців такого ж продукту, то відповідно і клієнтам немає сенсу купляти тільки у вас. Вони починають розподілятися між всіма конкурентами порівну. Це не означає, що клієнти одночасно із цим перестануть купувати у вас. Ні, це означає те, що ваші продажі можуть дуже різко знизитися. І тому, коли ви в бізнесі побачили таку ситуацію, що ви закупили ходовий продукт, він почав стрімко продаватися, ви закупляли, закупляли партії постійно, щоб задовольняти цей попит, але потім в один момент продажі стабілізувалися і почали знижуватись. У цей момент вам просто потрібно зрозуміти те, що з'явилися на ринку інші гравці, які також продають аналогічний продукт. І що можна зробити в цьому випадку?
В цьому випадку я даю дві поради. Перша порада – максимально швидко позбутися запасів цих трендових товарів, нехай навіть ви будете їх продавати по собівартості, для того, щоб повернути оборотні кошти і закупити, наприклад, інший трендовий товар. Так як вам вже вдалося одного разу виявити трендовий товар і його закупити, то ваше завдання просто ось ці оборотні кошти тепер перенаправити в інший трендовий товар. І ось таким чином ви можете на оцих от хвилях заробляти гроші. Ваше завдання просто вчасно виявити, коли ваш тренд закінчився, повернути оборотні кошти і потім перенаправити їх в інший ходовий товар. І насправді є дуже багато гравців на ринку, які обирають саме таку модель роботи і насправді заробляють на цьому величезні гроші і величезні прибутки. Отже, давайте з'ясуємо критерії, за якими ви можете зрозуміти, що у вас є трендовий товар. Перший критерій – ви побачили, що продажі стрімко зростали. Далі ви побачили, що продажі стабілізувались. І оце буде основним критерієм, який повинен вам вже сигналізувати про те, що, скоріш за все, товар виявився трендовим чи продукт виявився трендовим, і варто було би повертати вже оборотні кошти і не продовжувати рухатись в цю сторону. І також було би добре почекати ще трішки часу для того, щоб побачити, що ось цей стабільний період почав закінчуватись, тому що поки у вас триває стабільний період, стабільно йдуть продажі, тобто не ростуть, вони все рівно ще йдуть, у вас все рівно товар продається. Тому ваше завдання по максимуму використати цей період, і як тільки починає переламуватися тренд вниз, ось тоді вже починати розпродувати свої запаси навіть по собівартості. І чим швидше ви це зробите, тим швидше і більше оборотних коштів ви встигнете повернути і перенаправити в інший трендовий товар. Третя причина – ви продаєте свій продукт за ціною вище ринкової. І насправді я неодноразово у своїх відео казав, що в економіці і в бізнесі працює одне єдине правило – попиту і пропозиції. І тут дуже важливо зрозуміти наступне. І ще із школи ви можете пригадати правило еластичності попиту. Якщо раптом забули, то я вам його прямо зараз і озвучу. Чим вища ціна, тим нижче попит, і чим нижча ціна, тим вище попит. І відповідно у вас на підприємстві могла виникнути ситуація, що ви просто не зорієнтувалися в ціні на той чи інший продукт. Тобто ви не промоніторили своїх конкурентів, не зорієнтувалися, по яких цінах продають вони, і відповідно поставили свою ціну, можливо, опираючись на розрахунок прибутку, можливо, опираючись на свій стандартний відсоток націнки, який ви використовуєте для кожного свого товару, для кожної категорії, для кожної групи товарів, і відповідно, неправильно розрахувавши націнку, ви стикнулися з тим, що клієнти, побачивши вашу ціну, зрозуміли, що ви продаєте занадто дорого, і внаслідок цього вони більше зосередились на тому, щоб купувати саме у ваших конкурентів, а не у вас. Тому ваше завдання в цьому випадку, перед тим, як ви закупляєте якийсь товар, або коли ви вже його закупили і стикнулися з проблемою, що ваші продажі знижуються або зупинилися, Проаналізуйте ціни у конкурентів, проаналізуйте середню ринкову ціну, розрахуйте середню ринкову ціну і оприділіть, наскільки вище ви тримаєтесь цієї ціни. У вас може виникнути питання, то що мені потрібно кожного свого конкурента проаналізувати, їх же може бути сотні й тисячі. Якщо ви, наприклад, займаєтесь локальним бізнесом, офлайн-бізнесом, то вам буде достатньо проаналізувати тільки тих конкурентів, які працюють у вашому найближчому радіусі. Зазвичай це є від 500 до 1000 метрів. От берете охват від своєї торгової точки 500-1000 метрів і ось цих конкурентів, які знаходяться в цьому радіусі, просто аналізуєте їхні ціни. Коли ви виписали ціни своїх конкурентів, ви розраховуєте середню ринкову ціну і вже після цього співставляєте свою ціну із ціною ринковою. І якщо у вас раптом ціна вище ринкової, тоді спробуйте вашу ціну повернути в діапазон ринкової ціни. Четверта причина: продукт, який ви продаєте, має багато повернень. І дійсності, як би часто, як би багато ви не продавали свої продукти, якщо їх так же часто і так же багато повертають, то сенс від такої торгівлі. І в даному випадку ви втрачаєте у дві сторони. І перша сторона вашої втрати полягає в тому, що ви втрачаєте гроші. Що я маю на увазі, коли я кажу, що ви втрачаєте гроші? І я зараз кажу не тільки про те, що клієнт повертає ці гроші собі. Ні, я кажу про ще одну витрату. Наприклад, витрату на оплату банківських послуг. Бо якщо, наприклад, клієнт прийшов до вас, оплатив продукт через банківський термінал, ви йому продали свій продукт, але банківський термінал взяв свою комісію. Нехай це буде 1 гривня. Відповідно, коли клієнт взяв продукт, зрозумів, що цей продукт йому не підходить, він його не задовольняє, приходить до вас, повертає вам цей продукт і просить взамін отримати гроші, ви повертаєте йому гроші, але при тому, коли він, наприклад, вам за цей продукт заплатив 100 гривень, ви йому повертаєте 100 гривень, але не забувайте, що 1 гривню комісії ви заплатили банку. Відповідно, з однієї продажі ви заробили мінус 1 гривню. І здається, ну що тут такого, 1 гривня – це є не сильно велика втрата, а ви тоді порахуйте ці витрати, коли ваш продукт продається партіями, які складають тисячі, сотні тисяч одиниць. І що найгірше, ці витрати перекладаються на ваш прибуток, тобто ви будете з іншого товару забирати гроші, щоб перекрити цей збиток, для того, щоб повернути ці кошти в оборотні кошти, щоб мати змогу й далі закупляти чи то партії товару, чи то сировину для виробництва цього товару, і продовжувати заробляти на цьому гроші. Але доведеться при цьому врізати свій прибуток. І друга сторона, яка відображається на вас негативно, полягає в тому, що ви втрачаєте клієнта. Адже якщо клієнт купив у вас, зрозумів, що продукт, який ви йому продали, чи то неякісний, чи то не підходить йому, він приходить до вас, повертає вам цей продукт і забирає назад кошти, і розуміє, що наступного разу йому з вами не потрібно мати жодної справи. Адже ось цей негативний приклад взаємодії із вашим бізнесом він перекладає на всі інші продукти, які ви продаєте. Тобто він розуміє, що якщо один раз, працюючи з вами, у нього виникла така проблема, немає жодних гарантій того, що і наступного разу не повториться ця сама ситуація. І тому рішення, яке він може прийняти в цьому випадку, просто до вас більше не приходити. І в такому випадку ви втрачаєте клієнта, який міг би постійно на регулярній основі приносити вам дохід і прибуток. Тому в даному випадку моя рекомендація наступна. Як тільки ви бачите, що росте кількість повернень по тому чи іншому продукту, який ви продаєте, обов'язково опитуйте усіх своїх клієнтів, які повертають вам цей продукт. З'ясуйте причину, чому вони повертають вам його, чим він їх не задовільняє. І після цього ви вже зможете розуміти, де проблема у цьому продукті, виправити її. І таким чином клієнти наступного разу, купляючи у вас, вже не будуть вам повертати кошти. І ви як заробите з продажі цього продукту, так і зможете втримати клієнта у своєму бізнесі. П'ята причина полягає в тому, що ваші менеджери погано продають ваш продукт. Тобто у вас може класно працювати реклама, у вас може бути класний продукт, якісний продукт, у вас може бути затребуваний продукт на ринку. Але якщо менеджер не вміє правильно донести цінність цього продукту, то відповідно уся попередня зроблена вами робота буде спускатися в туалет. Тобто ніякої користі ви не будете отримувати. Тобто мало того, що ви не будете отримувати дохід і прибуток з проданого товару, так ви ще й будете щомісяця нести витрати на оплату зарплати таким неефективним менеджерам по продажам. І для того, щоб не допустити цієї ситуації у вас на підприємстві, ви повинні аналізувати ефективність кожного свого менеджера по продажам. Ви повинні виділити чіткі критерії, по яких ви будете розуміти, ефективно працює цей менеджер чи неефективно. Ви можете прив'язатися до кількості продаж, ви можете прив'язатися до виторгу, ви можете прив'язатися навіть до прибутковості кожного менеджера, тобто скільки прибутку вам приносить цей конкретний менеджер. І вже таким чином ви будете розуміти, ефективно працює цей менеджер чи неефективно. І як тільки ви будете бачити серед своїх менеджерів таких, які продають менше, продають гірше, які не приносять вашому підприємству прибуток, ви тоді зможете взяти цього конкретного менеджера і проаналізувати його роботу, з'ясувати, в чому він допускає помилки. Можливо, він неправильно доносить цінність клієнту, можливо, він неправильно вибудовує діалог із клієнтом. Усі ці моменти потрібно ретельно проаналізувати. І було би добре, якщо би на своєму підприємстві ви би для своїх працівників, для своїх продавців регулярно проводили тренінги по продажах. Тобто ви можете просто садити одного продавця напроти іншого, де один буде в ролі продавця, а інший буде в ролі покупця. І таким чином між ними буде відбуватися діалог, де один намагається продати продукт, а інший намагається максимально відштовхнути від себе продавця, щоб не купити у нього цей продукт.
І таким чином, міняючи одного з іншим, змінюючи ваших менеджерів ролями, вони будуть тренуватися в продажах, вони будуть вчитися боротися із запереченнями клієнта і будуть вдосконалюватися як продавці у своїй роботі, що однозначно відобразиться як на доході вашого підприємства, так і на прибутку вашого підприємства. Шоста причина – клієнти не можуть оплатити ваш продукт. І справді, яку б класну, ефективну роботу ви не провели на усіх попередніх етапах, не вирішили усі попередні причини, про які ми з вами говорили у цьому відео, якщо ви допустите помилку у цьому етапі, то уся робота, пророблена вами попередньо, вона не буде мати жодного ефекту. Вона абсолютно не покаже ніякої ефективності. Адже якщо ви правильно клієнта залучили в свій бізнес, якщо ви його правильно прогріли, тобто підігріли інтерес до свого продукту, якщо ви навчили менеджера правильно спілкуватися із цим клієнтом, але при тому він заходить, наприклад, до вас на сайт чи приходить до вас в фізичний магазин, вже готовий купляти, горять очі в людини, але не може розрахуватися за цей продукт, то відповідно шкода було ваших потрачених зусиль. Наприклад, клієнт хоче розрахуватися за покупку вашого продукту карткою, а у вас немає банківського терміналу, чи ви не маєте можливості будь-яким іншим способом прийняти оплату від нього. І відповідно, як би клієнт не хотів, він вимушений розвернутися і піти, наприклад, до вашого конкурента і купити у нього цей продукт. І будьте впевнені, він це зробить, тому що інтерес до продукту ви вже підігріли. І коли клієнт не може цей інтерес закрити у вас на підприємстві, він закриє його на підприємстві вашого конкурента. І тому виникає питання, для чого вам підігрівати інтерес до ваших конкурентів? Краще підігрівати його для себе і використовувати по максимуму. Тому ваше завдання зробити так, щоб будь-який клієнт міг розрахуватися у вас будь-яким зручним для нього способом. І найпростіший варіант це зробити – просто поспілкуватися із своїми клієнтами, поспостерігати за своїми клієнтами, запитати у них напряму, як би вони хотіли розрахуватися. І тоді, коли більше ніж 3 рази ви почуєте від 3 різних клієнтів бажання розрахуватися за покупку банківською карткою, то ви повинні розуміти, що вам потрібно терміново підключати банківський термінал. Інакше дуже велику частку клієнтів ви просто можете втратити. Сьома причина – відсутність реклами. І справді, який би класний у вас продукт не був, які би класні професійні менеджери з продажів у вас не працювали, який би сервіс ви не пропонували своїм клієнтам, які б можливості оплати ви для них не надавали, то усе це не буде мати жодного ніякого значення, якщо клієнт просто не буде знати про те, що ви продаєте цей продукт. І в цьому випадку нам допомагає реклама. Реклама допомагає зробити так, щоб величезна кількість клієнтів дізналась про те, що ви продаєте цей продукт. І мало того, щоб дізнатись просто, що ви продаєте цей продукт, через рекламу ви маєте можливість донести цінність свого продукту, свою унікальну перевагу над конкурентами у своєму бізнесі, у своєму конкретному продукті. І крім того, реклама дає вам можливість одночасно в одну й ту ж секунду донести інформацію про те, що ви продаєте цей продукт, і донести цінність свого продукту одночасно тисячам і сотням тисячам людей. А тепер скажіть, який менеджер з продажів, хоч би найефективнішим він був, може одночасно донести цінність вашого продукту такій величезній кількості людей? Жоден. Жоден із ваших менеджерів цього зробити не зможе. Тому обов'язково використовуйте рекламу не тільки для того, щоб показати, що ви є, але й для того, щоб донести цінність свого продукту і перевагу над іншими вашими конкурентами. І тільки у зв'язку із правильною рекламою ви можете зробити те, що усі попередні етапи, про які ми з вами говорили у цьому відео, вони запрацюють так, як потрібно. Ви побачите, що ваші продажі не те, що зрушилися з місця, але й починають рости в рази і навіть в десятки разів. Проте ви повинні розуміти, що хоча ми і розглянули найпопулярніші причини, які зустрічаються в 99% бізнесів, чому продажі стоять на місці, знижуються, не ростуть, проте ви повинні розуміти, що кожен бізнес все-таки має свою специфіку. І це стосується навіть не конкретних бізнес-технологій, які потрібно застосовувати для того, щоб той чи інший метод почав у вас працювати. Ви повинні розуміти, що усе йде від аналітики, від правильно виставлених критеріїв оцінки ефективності того чи іншого інструменту. І в кожному бізнесі вони індивідуальні, вони відрізняються. Якщо ви будете використовувати неправильну аналітику, якщо ви неправильно будете підходити на старті до того, щоб зрозуміти, зробили ви правильну дію чи зробили ви її неправильно, то в майбутньому ви можете понести втрати як в доході, в прибутку, так і відповідно втраті в клієнтах. Тому якщо ви хочете зробити одразу усе правильно, одразу пройти правильним шляхом, який буде актуальний саме для вашого бізнесу, оминаючи усілякі підводні камені, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.